Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні в нас тематична діагностична контрольна робота з теми «Подільність натуральних чисел». З вами я, Абрамова Надія В'ячеславівна. Вам знадобиться зошит у клітинку, ручка, простий олівець і лінійка. Протягом роботи у будь-який час ви можете припинити презентацію для повного виконання завдання. Ось починаємо. Завдання перше оцінюється в один бал. Потрібно вказати дільники числа шістнадцять. Обрати з поданих варіантів числа, які є дільниками числа шістнадцять. Завдання два. Оцінюється в один бал. Потрібно вказати число, що є кратним числу п'ять з поданих варіантів. Завдання три. Оцінюється в один бал. Потрібно розкласти на прості множники число дванадцять. Пригадуйте алгоритм, за яким ми це робили, і, будь ласка, розписуйте, виконуйте. Завдання чотири. Оцінюється в один бал. Потрібно вказати пару чисел, обидва числа в яких є простими. Якщо потрібно, можна використовувати таблицю простих чисел. Завдання п'ять. Знайдіть найбільший спільний дільник пари чисел сто шістдесят п'ять та сорок чотири. Завдання шість. Оцінюється в один бал. Знайти найменше спільне кратне пари чисел двадцять один та двадцять чотири. Завдання сім. Оцінюється в один бал. Потрібно відповісти, чи є числа двісті тридцять один та п'ятсот п'ятдесят взаємно простими. Пригадуємо означення взаємно простих чисел та виконуємо. Завдання вісім. Оцінюється в два бали. Якою цифрою треба замінити зірочку в числі чотири тисячі двісті сімдесят один, щоб отримати число, яке було б кратне числу десять та числу дев'ять? Знайдіть всі розв'язки. Згадайте, будь ласка, ознаки подільності і будьте дуже уважними.
Завдання дев'ять. Оцінюється в три бали. Потрібно розв'язати задачу. Екскурсанти можуть розміститися у дев'ятимісних або дванадцятимісних мікроавтобусах. В обох випадках вільних місць не залишиться. Скільки всього екскурсантів, якщо їх більше за шістдесят дев'ять, але менше, ніж сто сім? Бажаю вам успіхів у виконанні роботи!